Я спілкуюся з космосом. Як це я роблю, зараз розкажу. З колективним разумом спілкуюся, уявіть собі. Наприклад, в мене на інстаграмі відео залетіло на 1,5 мільйони переглядів. І підписалось лише десь приблизно 400 чоловік. Це мало. І перше, яке приходить мені, моє, знаєте, <laughs> моя віра, скажімо так, що мене ніхто не любить, я нікому не цікава. І звісно, що з цим треба пропрацювати відразу. Я сіла, написала, що я всім цікава, в мене багато фанатів, тому що я дійсно хочу набрати багато підписників. Але наступний крок, який був, це я сіла, і мені треба було поспілкуватися з тими людьми, які колись стануть моїми підписниками. Я закрила очі, і після цього я бачу, знаєте, як така мережа. Просто мережа з кожного нас. Це такий, можна сказати, глобальний разум. І я запитую, кажу: скажіть мені, будь ласка, зараз поки що я вам не цікава. Що мені треба зробити, щоб я стала вам цікава? Вони кажуть, ти маєш енергетично просто засяяти, щоб по мережі цій пішло світло, світло, щоб ми всі побачили і відчули твою енергію. Добре, кажу, а скажіть, які дії я маю зробити для того, щоб це здійснилося, щоб я наповнилася енергетично, щоб стало вам цікаво, щоб ви дійсно звернули на мене увагу. Вони кажуть, ти маєш зібрати собі таке намисто. Намисто з перлин. А кожна перлина – це має бути якась яскрава дія, яку ти можеш просто почерпнути навіть у якоїсь зірки чи ще когось, хто б засяяв якимось яскравим моментом. І ти маєш собі одягнути з цих подій намисто. І коли ти одягнеш це намисто, це буде намисто сили. І воно як дасть цю енергію, і піде вона просто активно, і всі побачать силу твою енергетичну, і ти почнеш сяяти, ти почнеш бути цікавою. Я подякувала за це і спитала, а скільки то має бути тих перлиночок на цьому виробі? Заглянь в інтернет, скільки буває взагалі виробів. І я відкриваю і бачу, що перше, що пишеться, це намисто з 30 перлин. Це для мене і є відповідь. Це перше. А по-друге, 30 – це для мене також дуже символічне число, яке я знаю. Воно прям хоп, моє число. І отаким чином я знаю, які мені наступні дії робити для того, щоб ви мене полюбили та слідкували за мною. Дякую, па-па!